Міні-Агро, День поля. Виставляємо тракторці, Соліс 26 плюсик. 26 шаттл з кабіною. Соліс 50 без кабіни, 50 з кабіною, з реверсом, 105, 130 і по Китаю. Ловол 504 прошка з синхронізованою коробкою. Оріон РФ 404 прошка з коробкою 12 на 12. Сінтай 244, Булат 244 прошка, Оріон РФ 404, Донфен 404 G2 і Донфен 244 G2. І топ продажів Шифенг 350L з примусовою гідравлікою. Міні-Агро на Дні поля. Дослідницьке, Білоцерківський район.